Середньовіччя завжди заворожувало романтикою, символізмом та, звісно, лицарською культурою, невід'ємною частиною якої є, звичайно ж, зброя. Сьогодні справжні артефакти середньовіччя високо цінуються як серед істориків, так і приватних колекціонерів та різноманітних музеїв. Та не менш цікавими для звичайних людей є і копії середньовічної атрибутики. Саме копії реальної зброї епохи лицарства і представила на виставці сім'я Ігора та Мар'яни Гаврилюк.
Сьогоднішня виставка присвячена Дню Незалежності України. На ній представлені вироби часів середньовіччя. Щити представлені різних форм, як вони розвивалися, від круглого, овального, каплевидного до великих і малих тарчів. На них зображені герби від часів Олега, князя Ярослава Мудрого, до часів, коли Галичина була під Польщею і під Австро-Угорщиною.
Як зізнається автор робіт, сам процес виготовлення середньовічної зброї не менш цікавий та захоплюючий, ніж його колекціонування. І спробувавши одного разу, він зупинятись поки не збирається, не дивлячись на те, що на окремі елементи доводиться витрачати надзвичайно багато часу.
Все почалося з того, що на станції юних техніків, де ми працюємо, ми відкрили підвал, підвальне приміщення. І побачили там кам'яницю, кам'яне приміщення. Вирішили там для дітей створити музей лицарства. І от почалася робота. Хотілося зробити просто щити, прапори, от шоломи. Це все затягнуло і затягує, і затягує.
Як і прийнято в багатьох клубах реконструкції, вони займаються не тільки відновленням зброї та обладунків, але і жіночих нарядів. Не винятком стала і сім'я Гаврилюків.
Біля мене моя дама серця. Це є представлений костюм 18 століття графиня Девонширська. Костюм автентичний, все зроблено по ескізах, кресленнях тих часів. Так само всі ці речі зроблені по кресленнях справжньої зброї, справжніх щитів. Латні обладунки – це часів 15 століття. Є нагрудні шоломи, плечі, руки, рукавиці.
Ця колекція після виставки буде перенесена на станцію юних техніків, і експозиція буде доступна для відвідувачів уже там. Тож кожен бажаючий зможе насолодитись роботами автора та поринути в епоху честі та доблесті, епоху лицарського середньовіччя.